Влаштуйся зручно. Відчуй, як твоє тіло знаходить опору. Дозволь собі просто бути тут, у цьому моменті, у кожному своєму подиху. Уяви, що ти дерево, мудре, сильне, вічне. Твоє коріння проростає крізь підлогу, крізь ґрунт, занурюючись глибоко-глибоко до самого серця землі. Які б вітри не здіймалися на поверхні, твоє коріння тримає тебе міцно, надійно і ніжно. Ти в безпеці, ти стійка, ти є. Зроби глибокий вдих, вбираючи у себе спокій і вікову мудрість землі, і повільний тягучий видих, відпускаючи напругу, тривогу та метушню думок. Тепер внутрішнім зором побач усе те, що стримує твій рух: сумніви, чужі очікування, старі образи, страхи, які ти колись несвідомо прийняла за свої. Усе це лише тіні. Уяви їх як тонку скляну стіну, що відділяє тебе від твого справжнього життя.
Збери всередині себе намір і рішучість. Зроби глибокий вдих і на різкому видиху уяви, як це скло розсипається на тисячі дрібних скалок. Відчуй цю легкість. Нічого більше не заважає тобі дихати на повні груди. Простір перед тобою кришталево чистий. Твій шлях вільний. Ти готова йти далі, без зайвого вантажу, без чужих історій. Перенеси увагу в центр свого тіла, у сонячне сплетіння. Тут джерело твоєї сили, твоя воля, твоя здатність творити світи. Уяви там маленьку теплу іскру. З кожним вдихом вона стає яскравішою, з кожним видихом сильнішою. Дивись, як ця іскра розгоряється у м'який золотистий вогонь. Це полум'я твоєї творчості, твоєї пристрасті до життя. Дозволь цьому священному вогню трансформувати втому, спалити сумніви, розчинити страх помилитися. Відчуй, як життєдайне тепло розливається по грудях, руках, шиї, ногах. Ти наповнюєшся енергією дії. Ти більше не чекаєш змін. Ти сама стаєш змінами.
Саме зараз у цьому стані ясності та сили ти пишеш сценарій свого майбутнього. Поклади руку на серце, відчуй його ритм. Стабільний, мудрий, живий. Запитай себе тихо, чого прагне моя душа насправді? Не того, що треба, не того, що правильно, а того, від чого твоє серце починає співати. Сформулюй свій намір. Одне слово, фраза або образ, який стане твоїм маяком в новому році. Повтори його подумки тричі, впевнено, з любов'ю, з вірою в себе. Відчуй, як цей намір проростає у кожній клітинці твого тіла, стаючи твоєю новою реальністю. Пам'ятай, твоє тіло – це твій дім, твій найвірніший провідник. Пообіцяй дбати про нього, чути його сигнали, давати йому відпочинок і наповнювати любов'ю. Обійми себе за плечі міцно і ніжно. Подякуй собі за цю практику, за твою сміливість, за глибину, за чесність із собою.
Зроби глибокий вдих, потягнися всім тілом, посміхнися своїй внутрішній силі. Вона завжди була, є і буде з тобою. І коли будеш готова, м'яко розплющ очі.